Вітаю, друзі! Звичайно, совки та росіянці називають її кращою зброєю Другої світової війни за своєю манієвеличною традицією. Але солдати, що воювали на ній, нерідко називали її братською могилою на чотирьох та «Прощавай, батьківщино». Броня все ж таки була слабка, будь-який снаряд її пробивав, а на стіні самохідки стояли снаряди. Варто було потрапити, і все вибухало, згадував Михайло Рассадников. Наступна цитата. Коли горять двісті літрів бензину та вісімдесят снарядів всередині, можете собі уявити, що діється, розповідав Володимир Востров. Ця машина йшла з авіаційним бензином, від іскри могла спалахнути миттєво. На Дністрі я дивом не згорів, після того бою більше в атаку не ходили, згадував Арсеній Зонов. Мова про Су сімдесят шість, наймасовішу самохідну установку Радянського Союзу, знову таки ключове слово «наймасовіша», тому і знищених цілей багато, бо виготовили більше чотирнадцяти тисяч одиниць. Про захист екіпажів ніхто не думав, головне наклепати техніки побільше, а людей всередину накладем, баби ще народять, за що її одночасно любили і проклинали, чому бійці говорили про неї з ненавистю. За обсягом виробництва Су сімдесят шість поступалася лише танку Т тридцять чотири. Піхота обожнювала цю машину, а ось самі самохідники часом називали її найбільш невтішними прізвиськами. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Самохідна артилерія в Радянському Союзі до війни розглядалася як допоміжний напрямок. Основна увага приділялася танкам. Але вже влітку сорок першого року стало зрозуміло, що ситуація змінилася. Після катастрофічних втрат бронетехніки потрібно швидке і масове поповнення, а самохідки були найпростішими і дешевими у виробництві. Незважаючи на розпорядження наркома оборони Устинова озброєння, налагодити випуск САУ в тисяча дев'ятсот сорок першому році не вдалося. На початку сорок другого року інженер Семен Гінзбург висунув ідею легкої самохідки, здатної вражати німецькі Панцеркарпфаген три і Панцеркарпфаген чотири, а при необхідності підтримувати піхоту, виконуючи роль штурмової зброї. Машина мала бути мобільною, з потужним озброєнням і сильнішою бронею, ніж у легких танків.
Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року до серії пішла Су сімдесят шість, проте перші машини одразу показали слабкі місця конструкції, як завжди. Після випуску приблизно шести сотень екземплярів виробництво зупинили. Трансмісії ламалися масово. Гінзбург вибрав схему з двома паралельними двигунами. Технічно красиву і навіть витончену, що дозволяла їхати на одному моторі при відмові іншого. Але на практиці вона виявилася надто складною для управління і вкрай ненадійною. Перший недолік – рух. Ветерани, яким довелося воювати на перших машинах, відзначали. На першій машині, на якій нас спалили, один двигун розбило, то другий тягнув, щоправда, ледь-ледь, але все одно повз, згадував Юрій Поляков. Інший ветеран Рем Уланов описував ранні Су сімдесят шість, індекс Су дванадцять. Так. Два мотори ГАЗ двісті два по сімдесят п'ять кінських сил, два радіатори, дві коробки передач, два зчеплення, а між ними механік-водій. Керувати всім цим одночасно було справжнім пеклом. Кінець цитати. Інженер прорахувався. За паралельної схеми з'явилися крутильні коливання, що руйнують коробки передач. Подібну систему пізніше реалізували американці на танку М три, але вже з автоматичними коробками та гідромуфтами. Рівень технологій дозволяв їм те, що було неможливо для радянської промисловості. Для Гінзбурга це стало фатальною помилкою. Його усунули від проектних робіт, ну, звичайно, саботажник, враг народа, направили на фронт, де він незабаром і загинув. Все по-радянськи. Виправив ситуацію Микола Астров, замінивши паралельну установку послідовним розташуванням двигунів. Після цієї переробки Су сімдесят шість позбавилася проблем з надійністю трансмісії і нарешті перетворилася на ту саму робочу конячку війни, яку потім м, дізнаються за фотографіями фронтових років. Недолік другий – броня та рубка. Однією з найчастіших претензій до Су сімдесят шість фронтовики називали слабкий бронезахист та відкриту зверху рубку. При цьому варто визнати, серед легких самохідних установок її броня була однією з найкращих. Збільшувати товщину листів не мало сенсу, машина все одно не витримала б прямого влучення снаряда, а ось від уламків та стрілецької зброї вона захищала. Спроби зробити варіант із повністю закритим корпусом робилася, але швидко була визнана невдалою. У замкнутому просторі екіпаж буквально задихався від порохових газів при скорострільності п'ятнадцять пострілів за хвилину. Це перетворювалося на тортури. Головним джерелом фронтових прізвиськ самохідки стала вразливість екіпажу. Солдати називали її як завгодно. «Прощай, родіна», «Фердинанд з неприкритою задньою частиною», Б М чотири, «Братська могила на чотирьох».
Тонка броня та розміщений уздовж бортів боєкомплект робили Су сімдесят шість смертельно небезпечною при потраплянні снаряда. Вибухи снарядів, що здетонували, і бензин, що заливав нутрощі машини, перетворювали самохідку на вогняний смолоскип. Посилювало небезпеку і те, що не на всіх машинах були вогнегасники. Найправильніше і найвразливіше місце – позиція механіка-водія. Поруч був паливний бак. Перші відчуття від Су сімдесят шість були неприємними. Страшно. Особливо бентежили двохсотлітрові авіаційні бензові паливні баки. Якщо снаряд потрапляв, майже ніхто не виживав, говорив Григорій Корнєв. Тим не менш, відсутність даху мала й несподівані плюси. Екіпаж менше страждав від загазованості, провітрювання, мав кращий огляд і міг підтримувати зв'язок з піхотою, просто перекрикуватися. В критичній ситуації відкрита рубка давала шанс швидко залишити машину. Добре, хоч даху немає. Вис-, вискакувати простіше. Один рух і ти вже на землі, розповідав Юрій Поляков. Вибиратися з неї було легко. Ногами вперед і вже зовні. Як через паркан перелітаєш, згадував Фоменко. Задня стінка маленька, можна просто перестрибнути через борт, додав Писарєв. Мене якось викинуло вибуховою хвилею. Якби згори була броня, залишився б там назавжди, зізнався Зонов. До озброєння претензій майже не було. сімдесятишестиміліметрова гармата ЗІС три мала різноманітний боєкомплект від осколково-фугасних до бронебійних та підкаліберних снарядів. Вона ефективно придушувала вогневі точки, руйнувала будівлі та траншеї, особливо за підтримки піхоти. На початку війни Су сімдесят шість могла вражати танки Панцеркарпфаген три і чотири, але проти «Пантер» та «Тигрів» її гармата була безсилою. Ветерани згадують, що намагалися уникати боїв із важкими танками, обмежуючись боротьбою з бронетранспортерами та легкими САУ Німеччини. І недолік третій. Найбільше самохідників дратувала ненадійність шестивольтових акумуляторів, особливо взимку. Батарея, що сіла, перетворювала запуск у муку. Як згадував Рем Уланов, тоді залишався лише один спосіб. Далі цитата. Намагалися запустити двадцятициліндровку спарку вручну через величезну ручку, яку мали крутити двоє, а то й троє. Треба було заздалегідь продумувати, як обігріти машину. На Т тридцять чотири простіше, під дном розпалювали багаття з пари колод, і ті повільно, прогоряючи, гріли корпус. Олія шипіла, сморід стояв страшний, але тепло було. А з бензиновою коломбіною таке не відбувалося. Кінець цитати.
Головною проблемою залишалося не якість самої машини, а нерозуміння її ролі з боку командирів. Багато хто ставився до Су сімдесят шість як до легкого танка і ставили перед самохідками ті самі завдання, що й перед Т тридцять чотири. Саме це призводило до невиправних втрат. САУ не має йти в атаку, як тридцять четвірка. У них броня, а у нас зброя відкрита. Але під Григорівкою біля Одеси нас все одно змусили атакувати разом із танками. Добре, що наша батарея не пішла. Половина полку тоді згоріла, згадував Арсен Зонов.